Мені треба відкривати. Ліва рука. У! Всім привіт, дорогі друзі, з вами LeoTheHacker. Та в цьому відео нарешті я пройшов Бравл Пас. Ось подивіться. Доказую. Листаєм, листаєм, листаєм. І подивіться, я пройшов весь Бравл Пас. І сьогодні ми його будемо відкривати. Але спочатку ми не будемо відкривати стардропи. Спочатку ми будемо відкривати е, кредитики. І в кінці ми підсумуємо е, результат, що в нас випало. Розпочнімо. Так. На Фінкса дев'ятсот п'ятдесят п'ять кредитів. Ще кредити. Давайте ще кредити. Ще кредити, давайте, давайте, давайте. Ще кредити. Ще кредити. Ще кредити. І ще. І так ми будемо продовжувати. Ой, і ще трошечки. І трошечки, ще все, ось. тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять кредитів! Із тисяча дев'ятсот кредитів. Ну нічого, буває. Тому, я думаю, нам потрібно зараз відкривати тисячу старпойнтів. Чи як вони там? Очків сили. Так. Ну що ж, перелистимо тисячу монет. Забираємо. Е, знову тисячу очків сили теж забираємо. Ми зараз поки що забираємо тисячу коїнів. Тисячу коїнів. Е, де потім лишаємо? Тисячу коїнів. От, одне прохання, дорогі друзі. Додивіться цей відеоролик до кінця, тому що, можливо, буде щось дуже цікаве. Я сам не знаю, чи буде це чека- цікаве, чи ні. Ну, але подивимось. А на кінці майже все. І ще тисяча кристалів. А те, ой, цих монет. А тепер ми будемо брати десять гемів. І ми можемо купити Фінкса. О! Була мова. Купляємо Фінкса. Ми купили Фінкса. Ось такий у нас Фінкс. Тепер ми розблоковуємо нового міфічного бійця. Ну, Макс, так Макс, добре. Все. Переходимо до Бравл Пасу. Е, також мені ще треба забрати перед стардропчиками геми. Забираємо десять гемів. Ще забираємо. І все. Ми забрали всі геми. Я так бачу. Ми нічого не залишили, крім стардропів. А скільки у нас стардропів? двадцять п'ять стардропів! Дорогі друзі, може у нас з двадцяти п'яти стардропів щось цікавеньке випасти. Я так радий вже, що ми можемо це перевірити разом з вами тепер супер рейр. Ні, нічого не випало, на жаль, перший стардропчик зразу супер рейр. Знову супер рейр. Давайте по...
Я взагалі не знаю, чи будуть тут якісь робити комбінації, які я бачу неодноразово в Тіктоці, в YouTube Шорті або ще десь. Rare. Ну нічого. Відкриваємо rare. Сподіваюся, щось уже буде цікавеньке, вже десять кредитів. Бачите, ми підходимо до того, щоб було щось дуже цікавеньке. Тому поїхали далі. Фу. Rare. Ну нічого, я не... Ой, ще десять кредитів, нормально. Нормально так випало. О, mythic! двісті кредитів! Ви бачили? Я mythic тільки що відкрив, вже двісті кредитів набрав. Да ну! Вже так скоро. Mythic, опять mythic! Опять mythic! Другий раз підряд! Mythic, а ну ну! Я не вірю. Я не вірю. Я не вірю своїм очам. О, блін, двісті очків сили. Ну нічого, два підряд міфіка, дорогі друзі, два підряд міфіка. Це щось цікаве буде у нас. У нас буде якийсь цікавий відеоролик, я вам обіцяю це. Rare. Rare. Ну нічого. У нас в кінці буде легендарний стардроп. Може, ми щось підсумуємо, щось у нас е, виб'ється чи щось таке. Я дуже на це сподіваюся. Ну хоча б я хочу гаджет чи пасивочку. Це вже буде результат для мене. Super rare. Ну, super rare а взагалі нічого не падає. Мені вже навіть з епіка нічого не буде падати, так що. Тому що в мене вже є всі рідкісні та сверх... Св... е, та е, ультрарідкі бійці. Ну, сверхрідкі, як вони там називаються правильно. Пу... Українською мовою не знаю, як вони називаються. Ну тому немає сенсу з епік стардропа. Е, чекай, ні, я не можу. Sorry. Сорянчик, я би з тобою зіграв. Е, та не можу я, чел, я вибач, я не можу. Я тут відкриваю Б П. Ну, rare, ну нарешті, ну хоча б. Я хочу, щоб було mythic якийсь або legendary, дорогі друзі. Та ні, я не можу. Вибач. О! Воу, super rare. Ну, братанчики, ну що це таке? Це вообще не. Це вообще щось мені не подобається. Super rare. Нормально. Я тут купив ці. Я кожен день заходив в гру, купив ці стардропи, а мені випадають два міфіка. Нормально. Але у нас стільки super rare ів, стільки rare стардропчиків, super rare. Сюди. Epic! Epic! Перший раз випадає вже epic. Тобто у нас вже в колекції є rare, super rare, epic, mythic. А тепер залишилося тільки legendary. Він буде, але вже в кінці, тому що я його теж апнув.
Е, о, знову epic! Вау! Вау! Опа, ну нормальний пінчик на Мортіс я отримав. О, знову у нас стардроп. Що на цей раз нам придумають розробники? Якийсь super rare. Давайте ще. Тап! Super rare. Super rare, дорогі друзі. Super rare у нас. Знову super rare. Ну що це таке? Нам. Ні, давайте отак от якось. Вверх. Точніше вниз. Вверх. Тоді право, ліво. Rare. Rare, rare і ще раз rare. О, сто е, цих double point ів. Вот. сорок третій вже стардроп. Ну щось хоча б має вести. Трічка ж в кінці. Rare. Давайте потапаємо швиденько. О, epic! О, оце тап, тап робить, tapping, tapping робить. Я, е, я здивовуюся, ну, на Тару та. Вау! Красивий пінчик на Тару, дорогі друзі. Е, сорок сьомий. Ну, будь ласочка, я хочу Legendary Stardrop. Super rare. Ну чому super rare стардроп? Ну і нарешті ми дійшли до Legendary Stardrop. Я сподіваюся, що мені щось випаде. Не тисячу монет, будь ласка! Я не хочу, щоб тисячу монет. Ну я б взагалі був би в цілому радий, якщо б мені випала якась би гіперка з моєї. Ну, яка гіперка? Так, гіперка можна, хороша було би. Е, гаджет та пасивка. Що хочу сказати, з моєю везучістю. Я не знаю, чесно, дорогі друзі. Е, я хочу от відкрити, у мене якийсь тут жовтий Сонік є. Якраз жовтий до жовтого добре підходить. Я лівою рукою Соніка, ну це брелочок мого брата, я відкрию ним Legendary. О, він не відкривається, блін. Не тапається чогось. Ногою так от. Сила ноги, сила руки. Блін, я вже задержуюсь, мені треба відкривати. Ліва рука. У, Бонні! Бонні, да ну! Є! Бонні, братанчики, мені випала нарешті якийсь боєць! Я... Я цього чекав! Даже не гаджет, даже не гіперка, даже не пасивка чи щось там іще. Тисячу монет іще. Вообще про те, що монети не хочу знати в легендарному стардропі. Мені випала, як ви бачите, Бонні! Бравл із Бравл Старса. Ну що ж, дорогі друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте лайк, підписуйтеся на канал, натисніть на дзвіночок, треба нам обов'язково. Ми не можемо, я не можу без цього. десять підписників. А у нас поки що сім. Тому ми можемо скоро набити десять підписників. Ось і підсумок всього Бравл Пасу. До зустрічі!